Всім привіт, дорогі друзі! Київське «Динамо» зіграє матч-відповідь проти «Партизану» на виїзді в Сербії. І сьогодні ми анонсуємо цей матч. Ви дізнаєтесь, де та коли можна дивитися матч «Партизан-Динамо». Також ми розглянемо останні новини зі стану київського «Динамо», чого очікувати від нашої команди в матчі відповіді, зважаючи вже на результат, який був зроблений шість два, дуже переконливий рахунок, я думаю, але зупинятися на цьому точно не варто, потрібно й далі добивати цю команду, яка їздила в Москву. Ну і, звісно, прогноз дам на цей матч. Також трансферні новини зараз навколо «Динамо» доволі активно обговорюються, особливо на вихід, особливо на тих футболістів є попит, які можуть піти з команди, тому до кінця це відео обов'язково перегляньте. В коментарях напишіть свій прогноз на матч відповіді. Як ви вважаєте, чи «Динамо» знову розіб'є «Партизан», чи це, можливо, буде поразка або нічия? Ваші прогнози я очікую в коментарях і думки, що потрібно зробити з «Партизаном» в них же на полі. Ну і не забудьте поставити вподобайку, це важливо, підтримайте київське «Динамо» і підтримайте мій канал і конкретно це відео. Ну і підпишіться, якщо ви цього ще не зробили, буду радий бачити тут вболівальників українського футболу. Київське «Динамо» проведе матч-відповідь проти сербського «Партизана» в межах другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Гра відбудеться тридцять першого липня в Белграді на стадіоні «Партизан». Початок матчу о двадцять першій нуль нуль за київським часом. Транслятором цього поєдинку виступатиме телеканал два плюс два. В прямому ефірі ви зможете переглянути на цьому каналі матч-відповідь. Також матч буде доступний на клубному каналі «Динамо ТВ» та на YouTube каналі, власне, еф ка «Динамо Київ» безкоштовно в вільному доступі всі зможуть переглянути, тому разом будемо вболівати за київське «Динамо». По завершенню матчу «Динамо Київ Партизан» вас очікує огляд на цьому каналі. Ми розберемо всі найцікавіші моменти, сподіваємося, голи в ворота «Партизану». Вони теж будуть, ми їх будемо розбирати, говорити про цей матч і, звісно, говорити про наступного суперника «Динамо» в Єврокубках. Матч довірили обслуговувати румунській бригаді арбітрів, до речі, на чолі з Маріаном Барбу. Йому теж допомагатимуть його співвітчизники, тому румуни, я думаю, Луческу може подзвонити, поспілкуватися з арбітрами і все-таки донести, що треба не тільки по грі «Динамо» обіграти суперника, а, звісно, трошки й нам допомогти, можливо. Після першого матчу між «Динамо» та «Партизаном» з рахунком шість два нічого суттєво не змінилося. Єдине, що «Партизан» зіграв матч, «Динамо», звісно, відпочиває, «Динамо» буде свіжіше, тому що в нас чемпіонат не розпочався, а в них, в них вже другий тур зіграно. Ми бачимо перший матч один нуль. Обіграли з доволі переконливим рахунком партизанці команду «Єдінство» з вищої ліги Сербії, але тут одна Ремарочка, що Єдинство, по-перше, вони два стартові тури програли, да, Црвена Звєзді вони програли, і Партизану, це два лідери чемпіонату. Але Єдинство – це команда, яка вийшла цього сезону в е, прем'єр-лігу з першої ліги. Тобто це умовний Інгулець. Партизан розгромив чотири нуль. Я б не ставився серйозно до цього результату. Да і Партизан тут ми бачимо, що по статистичним даним, звісно, переважав, в основному в другому таймі, але змогли все-таки забити свої м'ячі. Ми бачимо, що в них на позиції форварда не було Сальданьї, до речі, був Йованович, який відзначився дублем. Але ми бачимо доволі суттєву ротацію в порівнянні з тим, який склад був проти «Динамо». Натомість «Динамо» дуже активно готується вже до матчу відповіді. Вони базуються зараз в Любліні, де команда гратиме свій наступний домашній єврокубковий матч. Скоріше це вже буде з Рейнджерсом, тому що саме Рейнджерс є наступним суперником переможця пари «Динамо Партизана». Переможцем пари «Динамо Партизан» буде «Динамо Київ». Це сто відсотків, я думаю, сумнів ні в кого немає. Так от, як повідомляє офіційний сайт «Динамо», до киян доєдналися гравці юнацької збірної, які вже завершили свій виступ, свій виступ на чемпіонаті Європи Ю дев'ятнадцять. Саме Тарас Михавко доєднався і Матвій Пономаренко. Це підсилення, тому що ми пам'ятаємо минулий сезон, де Михавко в деяких матчах з основного складу в центрі захисту виходив. Так само Матвій Пономаренко, який з'являвся з запасу, це гравець іншого профайлу, це не Супряга і не Ванат, це футболіст більш фактурний, який може поборотися, він як танк, ну, схожий десь на Довбика, можливо. Звісно, йому ще треба обрости більшими м'язами, але доволі потужний форвард. Більше варіативно «Динамо» буде, я думаю, виглядати з появою, можливо, Пономаренка. Подивимося, чи вони будуть в запасі вже на матч проти Партизана, але це ще плюс два футболісти, доволі талановиті, яких можна засвітити і яких можна розвинути якраз через кваліфікації. Ну і цього сезону якраз від них, від Михавка, від Пономаренка, більшість очікують, що вони розкриються, що цього сезону вони вже ближче до основи підійдуть і покажуть дійсно свій рівень. Матч-відповідь в Белграді пройде без вболівальників, тому що Партизан провинився десь в минулому сезоні, та і, в принципі, навіть якби були вболівальники, закриті були б трибуни для команди гостей. Тобто наші вболівальники не приїхали б, їхні теж не приїжджали до е, Польщі для того, щоб болівати за свій Партизан. Е, тому це для нас плюс. Ми, в принципі, звикли в У П Л грати без вболівальників, підтримки в Партизана не буде. Е, все одно, звісно, ну, певний тиск, я думаю, перед матчем, як ми прибудемо вже в Сербію, він можливий. Я думаю, що кияни знову будуть продовжувати не тиснути руки футболістам Партизану, тобто не буде рукостискань в матчі, я думаю, що знову поставлять кулак. І це правильно, тому що нефіг їздить в Росію.
Третій момент. Динамо потрібно знищити ще один раз партизан, друзі. Це якщо коротко переходити вже до прогнозу на цей матч, тут немає сенсу вже аналізувати гру, яку минулу, яку Динамо виграли шість два. Ми її проаналізували. Ви подивіться обов'язково огляд на цей матч. Якщо ви його якимось чином не побачили, в підказку зайдіть і перегляньте обов'язково, там детально ми розібрали. Нема сенсу розбирати матч чемпіонату останній партизану, де вони обіграли свого суперника чотири нуль, першу лігову команду, яка тільки вийшла в прем'єр. Тому тут єдине потрібно виходити так і з таким настроєм, який був в нас на перший матч. Якщо Динамо налаштується приблизно так само, як на перший матч, то я очікую, ну, як мінімум, перемоги. Там уже неважливо, з яким рахунком. Я думаю, для нас зараз головний меседж, дать головний меседж потрібно от партизану, що ми не забули, що ми на вас злі, і нам потрібно ще раз їх хлопнуть. Бажано в два м'ячі і більше, але якщо ми навіть не з великим рахунком, але обіграємо партизан, це, ну, буде дуже серйозним, дуже серйозною відповіддю на те, що зробив партизан. І, в принципі, Динамо потрібно, в них зараз матчів нема товариських, тобто їм потрібно набирати форму, в них далі Рейнджерс, старт чемпіонату. Потрібно, звісно, зараз уже знаходити свою оптимальну гру, і київське Динамо зараз може це зробити через матч з партизаном. Партизан нулячий в захисту. Особливо, коли вони отримують супротив в останній третині поля своїй, коли захищаються і проти них суперник дуже якісно взаємодіють між собою, креативить, грає комбінаційно, партизан цього боїться. Партизан не вміє грати злагоджено, ми це побачили в першому матчі. Тому, друзі, мій прогноз те, що Динамо переможе з рахунком три один. Я думаю, що ми на виїзді ще один разочок хлопнемо партизан і закриємо їм рот, щоб вони більше не їздили туди, куди не потрібно. А все-таки думали про наслідки. Я розумію, їхати в ту країну, коли ти граєш з кваліфікаційний раунд з іншою командою, з іншої країни, наприклад, да? Це ще, ну, ми б на це, можливо, не звернули увагу. Звернули б увагу, сказали, що вони дебіли реально. Але коли ти це робиш в провокативній формі, прямо перед матчем з українською командою, це максимальна неповага. І Динамо, я думаю, дуже точно і влучно відповість партизану в матчі відповіді. Мій прогноз втішний, що Динамо збереться і в два м'ячі переможе партизан, і ми будемо вже далі говорити про Рейнджерс в наступних відео. А зараз, як я й обіцяв, про трансфери київського Динамо на вихід. Про те, ким цікавляться деякі клуби. Розпочнемо з футболіста, який приїхав з чемпіонату Європи Ю дев'ятнадцять, Тараса Михавка. Ним зараз дуже предметно цікавиться Вердер. Скаути цього німецького клубу були присутні на всіх матчах юнацької збірної України на Євро. Вони дивилися Михавка і говорять, що Вердер вже готовий зробити пропозицію Динамо з трансферу Михавка в районі одного мільйону євро.
Знаючи Суркіса, знаючи політику київського «Динамо», я думаю, Михавко, звісно, нікуди не піде. І ви згадайте минулого сезону, коли Бражко доєднався до київського «Динамо», теж були чутки, там п'ять мільйонів за нього пропонували чи щось таке в такому районі. І тоді Суркіс сказав, ви що, дурачки, там давайте п'ятдесят. Ну, умовно, я не кажу, що так було, але умовно. Ми розуміємо, що за Михавка він буде просити, який мільйон? десять давайте. Який мільйон? Це людина з півфіналу чемпіонату Європи Ю дев'ятнадцять, це людина з єврокубковим досвідом вже буде, і плюс, ну, якби дуже перспективний захисник з профайлом нетиповим, який може закрити декілька позицій. Ну, я <laughs> думаю, що Суркіс дуже красномовно відповість і скаже до побачення. І, звісно, ми не можемо не оминути сагу Миколи Шапаренка, за яким зараз, звісно, пильнують більшість клубів, і вже була інформація, що ним цікавився Трабзонспор і давав навіть пропозицію київському «Динамо». Ми розуміємо, що влітку двадцять п'ятого року в Шапаренка закінчується контракт. Тобто, якщо він не продлить, то його вже можна буде підписувати там безкоштовно. Але подивимося, що яка ситуація, він може і пролонгувати контракт. Це теж в «Динамо» доволі така розповсюджена практика. Трабзонспор не зміг собі оформити переход Шапаренка через банально ціну. За високу ціну для турецької команди. Та і я вважаю, що Трабзонспор для Шапаренка, ну, Туреччина, трішки не те, що хотілося бачити в двадцять п'ять років лідеру центру поля київського «Динамо», це точно. А от е, зацікавленість Ньюкасла, оце саме той рівень, куди потрібно рухатися Миколі Шапаренку. Зараз зазначається, що Миколою цікавиться Ньюкасл і очікується, що команда з А П Л розпочне перемовини з «Динамо» з пропозиції в десять мільйонів євро. Ми розуміємо, що як в ситуації з Михавком, так і в ситуації з Шапаренком Суркіс скаже двадцять, а то і тридцять, можливо. Тобто він буде апелювати саме, ну, людина показала себе там на Євро, був лідером збірної. Ну, скажімо так, він, він там забив, віддав, доволі непогано себе продемонстрував. В «Динамо» він є лідером. Зараз він, в принципі, в формі, тому київське «Динамо» буде намагатися збільшити ціну. І мені цікава ваша думка, як ви от оцінюєте Миколу Шапаренка? Скільки він реально коштує? Просто похибка може бути десять, плюс-мінус десять мільйонів. Напишіть двадцять-тридцять мільйонів, сорок-п'ятдесят, чи, чи все-таки десять-двадцять. Це адекватна ціна для нього. Я вважаю, в даній ситуації вважати, що Шапаренко може коштувати двадцять-тридцять, це адекватно. Я думаю, реально продати, тим більше в Ньюкасла бабки то є. Реально продати, от якщо Ньюкасл цікавиться, можна їм впарить, не впарить навіть, а продати Шапаренка за двадцять плюс двадцять-тридцять мільйонів. Приблизно можна. От моя оцінка Миколі — це якраз в районі двадцяти-тридцяти. І думаю, що якщо Ньюкасл дійсно е, буде вести перемовини, то вони зможуть заплатити цю суму. І було б цікаво подивитися на Миколу Шапаренка в англійській прем'єр-лізі вже в конкурентному середовищі і в доволі хорошому, амбіційному і грошовитому проєкті. Тому бажаємо Миколі Шапаренко піти на підвищення вже, можливо, цим літом. Ну і на цьому завершуємо відео, друзі. Бажаємо тільки перемоги київському «Динамо» проти «Партизану». Я переконаний, що футболісти будуть заведеними на цей матч. Вони ще не сказали свого останнього слова. І «Партизану» мало, друзі. Мені здається, що потрібно повторити те, що ми зробили в першому матчі. От тоді дійде, я думаю, їм, що дійсно відбулося, і вони це, я сподіваюся, зрозуміють. Тому поставте обов'язково лайк цьому відео, обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати контент, який виходить. І заходьте в Telegram, якщо ви ще не підписані, там більше новин для вас виходить з трансферами, з моїми думками про ті чи інші речі, які відбуваються в українському та європейському футболі, відео з голами наших команд, все це там є, додатковий контент в Telegram, тому підпишіться, щоб бути з нами на зв'язочку. Вдячний вам за перегляд. Всім до нових зустрічей.